Доброго дня, шановні відвідувачі каналу Пізнавайлики. Сьогодні я хотіла вам продемонструвати 10 ігор на розвиток моторики і не тільки. Що нам сьогодні знадобиться? Ось я купила такий совочок, такий віничок. Далі в нас є таке відерце. Що ж ми з цим будемо всім робити? А ми будемо збирати листячко, адже в нас осінь. І ось наше листячко. Ми будемо його збирати. І як це все поєднати в 10 ігор, я зараз вам продемонструю. Приємного перегляду! Ось наше листячко впало, і ми просто його збираємо. Совочок, і ми збираємо його. І треба ж його зібрати. І висипаємо. І так повністю всі листочки. Розвиток дрібної моторики, як я і обіцяла. Нічого зайвого, просто ми збираємо листочки. Осінь же. Ось листочки зібрані, які всі молодці. Ось у нас ціле відерце нашого листячка. Другий варіант. Що ми можемо зробити другим варіантом? Ми знов робимо листопад. Ось наші листочки полетіли. Другий варіант. Ми за допомогою нашого віничка і совочка сортуємо. Ось у мене тепер два відерця. Ось. І два кольори. Тобто помаранчевий і жовтий. І ми повинні посортувати за допомогою віничка і совочка ці наші листочки. Як ми це робимо, зараз покажу. Щоб дитині було краще орієнтуватися, ми по одному листочку, ось помаранчеві будемо сюди складати, жовтенькі будемо сюди складати. І давайте сортувати. Ось і все, всі наші листочки, помаранчеві, жовтенькі. Молодці!
Пропоную наступну гру. Знову з вами робимо листопад. І тепер за допомогою словесної інструкції. Або ви викладаєте, якщо дитина, наприклад, ще не дуже розуміє словесну інструкцію, да, тобто маленька дитинка, ми викладаємо, наприклад, я хочу, щоб вони виклали помаранчевий, жовтий та, наприклад, жовтий ще один. Зараз я це більш детально переверну камеру і покажу. І дитина повинна викласти тільки за допомогою віничка. От як ми збирали, так само викласти за словесною інструкцією або за зоровим сприйняттям, тобто за прикладом. Як це виглядає? Дивіться. Я казала за зоровим сприйняттям, тобто ми дитині викладаємо помаранчевий, наприклад, жовтий і жовтий. Дитина бере віничок і викладає за зразком помаранчевий, жовтий, жовтий, один. Так, ось у нас за зразком. Якщо за мовленнєвою інструкцією, да, тобто дитина помаранчевий, наприклад, я кажу, далі беремо жовтий, ще один жовтий, помаранчевий, там, наприклад, жовтий. Перший рядок, другий рядок, я хочу там жовтий, жовтий, помаранчевий і ще один помаранчевий. Тобто тут далі ваша фантазія, можна викладати будь-як. Ну, як же нам не додати трошки математики? Ми просимо дитину зібрати певну кількість, наприклад, жовтих. Мені треба там 3 листочки, а помаранчевих 2 листочки. І ось дитина рахує і збирає. Як це виглядає? Дивіться. Так, ми казали, наприклад, у нас є совочок. Беремо 2 жовтих листочки. Дитина збирає 1, ой, 2. І 3 помаранчевих. 1, 2, 3. І всі 3 треба їх ось. І потім ми можемо дитинці вже дати відерце, і вона рахує, скільки ж це буде? 2 і 3. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Полюбляю об'єднувати декілька ігор в одну. Що ще можу вам запропонувати? Дивіться далі.
Якщо ви були уважними, ви помітили, що з однієї сторони в нас просто листочок посміхається, а з іншої намальований малюнок. Навіщо ж вони нам потрібні, ці малюнки? Зараз я вам розкажу ще 5 ігор саме з цими малюнками. Тобто, якщо ми перші 5 ігор грали, нам потрібен був тільки колір, то наступні 5 ігор нам потрібні будуть малюнки. Дивіться! Для того, щоб пограти в наступні 5 ігор, нам потрібно обов'язково перегорнути листочки малюнками вгорі, щоб вони були, щоб дитина бачила, які малюнки. Ну і перша гра з малюнками – це збери певного кольору листочки та назви, що на них намальовано. Дитина бере наш віничок-совочок і збирає. Як це виглядає, дивіться. Камери трошки відсвічуються малюнки, тому що вони заламіновані, трошки блистять. Але вживу краще видно. Дивимось, ми збираємо, наприклад, жовті листочки і називаємо, що на них намальовано. Поїхали. Так, перший в нас суп. Чітко вимовляємо, що намальовано. Ця гра підходить для тих звуків, які вже автоматизовані в мовленні. Або на певні листочки з певними малюнками, які ви автоматизовуєте звук, такі малюнки. Або якщо в мене вже тут всі, на всі звуки С, З, Л, Р, Ш, Ж, тобто на всі звуки. Якщо треба, ну я відбираю, якщо мені там якийсь певний звук треба. Далі в нас є, ось збираємо жовтий. Ось хочу ось цього героя нашого. Хто це ж такий? Це в нас морж. Збираємо. І так всі останні називаємо, що намальовано. Ось у нас тут намальовано курча. Зараз перегорну ось так. Курча. Збираємо. Так. Далі ми, наприклад, можемо зібрати ті ж самі, але помаранчеві. Збираємо, що намальовано? Капуста. На помаранчевому аркуші роздруковувала, тому трошки колір загубився, але зрозуміло, що тут. Хто це у нас такий? Лев. Так. Ось таким чином збираємо всі наші листочки і промовляємо.
Якщо у ваших діток, учнів, вже всі звуки поставлені автоматизовані, то ми можемо запропонувати їм з цієї кількості листочків обрати тільки ті малюнки, в назвах яких є певний звук, який ви хочете закріпити. Наприклад, ну, звук С, да? І вибираємо всі малюнки. Тобто дитина вже бачить, що в нас тут є. Ось, наприклад, у мене є, я вже не буду камеру перегортати, капуста. Да? Ой, на звук С. Потім шукає дитинка. Ага, ось ще є тут у нас на звук С свинка. Свинка. Ось у нас тут свинка виглядає. І так всі обираємо з певним звуком. Що ще можу запропонувати? Так само, якщо вже дитина орієнтується, визначає наявність певного звуку, то ви можете запропонувати, там, давай зберемо листочки, в малюнках яких, наприклад, звук Л на початку стоїть. І тоді дитина вже обирає, так от, наприклад, в мене там лимон, да, на Л на початку. Лев знов таки, да? Лев. Далі, що в мене тут ще є на Л? Тут дуже багато, тому що зараз шукати я вже не буду, ви зрозуміли сам принцип гри. Далі. Якщо ви були дуже уважними, ви помітили, я тільки що вам показала, в нас є малюнки, дублюються. Вони намальовані і на помаранчевих лев, і на жовтеньких лев. Ми пропонуємо дитині зібрати всі листочки в парах. Тобто на помаранчевому шукаємо і на жовтих шукаємо. Ось у мене є два лева. Да? Зараз так швидко хотіла знайти. Ось дві свинки. Дві свинки. Вони однакові, тільки відрізняється те, що на різних кольорах. Тобто ми розвиваємо ще зорове сприйняття, увагу, мислення, пам'ять і всі наші психічні процеси, пізнавальні процеси. Дуже актуально. Ну, це я роблю зараз, вам знаходжу це все руками, а діти це все змітають на совочок.
По два малюнки і називають. І остання, п'ята гра, яку я хочу вам запропонувати, вона трошки складніша, ніж всі останні. Якщо вже дітки більш старшого там, шкільного віку, вони впораються швидко. Якщо до шкільного віку, це може бути як закріплення кількості складів. Наприклад, ми пропонуємо дитині знайти малюнок, в якому один склад. Наприклад, ну, ось, наприклад, рак. Один склад. І всі останні тут знаходимо, наприклад, там, два склади, три склади, тобто багато складів. На закріплення в садочку є така тема, да? Кількість складів, визначення, так само, як і в школах є. І ми закріплюємо, граючись з совочком-віничком, з малюнками, автоматизацією звуків, ще й розвиваємо вміння визначати кількість складів. А також можна сказати дитині не просто кількість складів, а просто називаємо малюнок і визначаємо кількість складів. Це буде трошки простіше для дітей, які ще не дуже орієнтуються в кількості складів. Наприклад, ось у нас мухомор. Ми визначаємо, наприклад, мухомор, плескаємо, да, там, промовляємо протяжно, співаємо, дитина визначає. І, наприклад, можемо поставити три відерця. Ну, у мене тут два, третє на роботі. Один склад, два склади і три склади. І ми будемо сортувати ще, крім того, що ми будемо на віничок збирати ці листочки, називати, що намальовано, ще й визначати відповідне відерце куди. А потім можна порахувати, в якому відерці вийшло найбільше листочків. Дуже сподіваюся, що вам сподобались ці ігри, можливо, ви для своєї роботи візьмете якісь ідеї. Відерце я купувала в магазині, ну, у нас в Аврорі, можливо, у вас теж є Аврора. Совочок теж з віничком в Аврорі купувала, тому, якщо захочете, можете використати ідею. Якщо вам треба буде, я можу вам листочки, приклади з листочками скинути на електронну пошту без проблем. Посилання буде знизу на сторінку в Фейсбуці. Я завжди готова до діалогу, монологу і всього останнього. Буде дуже цікаво поспілкуватися з іншими професіоналами. Можливо, ви ще декілька ігор запропонуєте, обміняємося досвідом, розширимо нашу колекцію ігор, адже ми всі розуміємо, що часу в нас не так багато, щоб поставити, автоматизувати та навчити дитину диференціювати звуки. Тим паче, що в нас дітки ще маленькі приходять, дошкільнята, навіть молодшого шкільного віку дітки, вони ще маленькі, вони всі все полюбляють виконувати в грі. Тому ми, як творчі педагоги, намагаємося урізноманітнити матеріал іграми, щоб їм було цікаво, пізнавально, а також щоб це мало результат, тому що якщо дитина прийде і ти будеш 300 разів йому казати: скажи слон, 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 то він десь на третьому разі скаже: тьотенька, йдіть ви до себе в кабінет, а я пішов додому гратися. Тому нам треба зацікавити і отримати результат. Я сподіваюся, що ті ігри, які я викладаю, вони все ж таки мають результат не тільки в моїй практиці, а можливо і в вашій практиці будуть корисними. Дякую вам всім за увагу. Долучайтеся до групи. Ще багато цікавого в мене є матеріалу, буду залюбки з вами ділитися. І що я можу сказати? До нових зустрічей і зі святом всіх дошкільників!